Це місто називали Ольжинград, бо воно було подароване княгині Ользі і стало її особистою резиденцією. Тут тримав свій гарем князь Володимир, а Ярослав Мудрий провів останні роки життя. Привіт! Ми у місті руських князів Вишгороді. Сьогодні у програмі: чому князі хотіли мати резиденції у Вишгороді, де поховані перші православні святі, як працювали давньоруські гончарі. Сьогоднішній Вишгород – маленьке пристоличне місто. За ясної погоди звідси добре видно Київ, а жителі містечка вважають себе майже киянами. І хоч тепер ця територія є державним історико-культурним заповідником, мало що нагадує, що колись Вишгород був княжим містом і міг позмагатися з самим Києвом. За однією з версій, поселення на цьому місці заснував брат Кия Хорив. За княжих часів поселення розрослося і стало помітним на правому березі Дніпра. Можливо, тому що воно стояло вище Києва, його і назвали Вишгород. 1000 років тому площа Вишгорода була майже такою, як і площа Києва, а захищений він був навіть краще. Захисні вали сягали 17 метрів у висоту. За ними київські князі почували себе у безпеці і тримали тут багато цінних речей.
Вышгород стал княжим городом постепенно. Сначала это был город Ольги, и Игорь здесь жил, ее муж. А позднее уже это был город как, ну, резиденция, можно сказать, киевских князей. Здесь отсюда князья приходили на трон в Киев.
У давньоруських літописах Вишгород згадується 38 разів, а вперше у X столітті як Ольжинград. Тут княгиня мала палац з численною обслугою. Дбаючи про своє місто, Ольга розпорядилася. 2/3 данини древлян йшло на Київ, а 1/3 – на Вишгород. Свій палац у Вишгороді мав і князь Володимир. І до того, як прийняв християнську віру, утримував у ньому 300 наложниць. Дехто вважає, що саме десь у Вишгороді знаходилася бібліотека Ярослава Мудрого. Нещодавно тут навіть проводилися пошукові роботи, але, на жаль, їх результат не став сенсацією. З Вишгородом особливо пов'язана і історія князів Бориса та Гліба. Борис і Гліб були улюбленими синами князя Володимира Великого. Після його смерті київський престол мав отримати Борис, але його брат Святополк вирішив сам заволодіти Києвом і жорстоко вбив обох братів.
Бориса і Гліба поховали біля церкви святого Василія, яку побудував ще князь Володимир. Дуже швидко могила стала місцем паломництва. І хоча до цього канонізували переважно преподобних отців, церква вимушена була канонізувати Бориса і Гліба. Вони стали першими православними святими. Пізніше, коли церква святого Василія згоріла, на її місці Ярославичі побудували дерев'яний храм на честь Бориса і Гліба. А ще через півстоліття онуки Ярослава Мудрого звели на тому ж місці кам'яний собор, один з найбільших на Русі. Усередині собору стояли раки святих Бориса і Гліба, кожна з яких важила по 800 кілограмів. Окрім того, що їх виготовили з чистого срібла, на їх оздоблення було витрачено багато золота, кришталю та коштовного каміння. Залишки усипальниці ще й сьогодні можна побачити у Вишгороді. Борисоглібський собор, який побудували сини Ярослава Мудрого, напевно, зруйнували монголо-татари. Сьогодні на місці давньоруського храму стоїть теж церква Бориса і Гліба, але зведена вона уже всередині 19 століття. Уже сучасний варіант храму спроєктував архітектор Костянтин Тон. Проект номер 8 для сільської місцевості. Так називався проект Борисоглібського храму у Вишгороді. За розмірами він чи не наполовину менше за його давньоруського попередника. І якби відновити стіни стародавнього храму, то сучасний би сховався в ньому як у коробці.
Але храм довго не простояв. Він був зруйнований, коли перемогли комуністи, вони дали такий наказ познімати хрести, познімали хрести в 1918 році. А храм сповнював таку свою місію, як хранилище.
Чи не найбільше церква постраждала у роки Другої світової. Кажуть, тоді у вежі церкви сховався німецький снайпер, і щоб знищити його, розстріляли з гармат всю вежу. Отож у 90-х роках віруючі отримали церкву напівзруйнованою. Але сьогодні про це вже мало що нагадує. Зараз у храмі завершують розписи, які виконують у стилі Андрія Рубльова.
З Борисоглібським храмом пов'язана історія відомої ікони Матері Божої Володимирської. Мало хто знає, що колись ця ікона перебувала у Вишгороді.
Та столешниця, тобто стола, де трапезничало святе сімейство, це і Божа Мати, і святий Іосиф, і сам Ісус Христос, от, то з цього стола була знята дошка, ця, будемо називати столешниця, і святий Лука, апостол Лука від 70, написав на ній ікону, ікону Божої Матері. І сама Божа Матір, коли побачила, вона сказала, що благодать святої ікони буде постійно з цією іконою.
За церковними переказами, чудотворну ікону з Єрусалима перевезли до Константинополя. Згодом патріарх подарував її князю Андрію Боголюбському, який і привіз її до Вишгорода. Ікона перебувала тут 2 роки, і вже звідси Андрій Боголюбський вивіз її до Москви. Тепер вона виставлена в Третьяковській галереї, а у храмі Бориса і Гліба можна побачити її точну копію. Далі у програмі. Чим прославився у Вишгороді Клюква? Як працювали давньоруські гончарі? Де проводять майстер-класи з гончарства? У 19 столітті у Вишгороді мало що нагадувало про славетні часи київських князів. Вишгород був звичайним прикиївським селом на півсотні дворів. Одна з будівель, яка збереглась з тих часів – Клюквин дім. Дім назвали за ім'ям його власника, місцевого чиновника, якого прозвали Клюквою. Можливо, через кислий характер, а можливо, тому що він приїхав з Росії. Насправді господаря дому звали Іван Школьний, хоча всі знали його як Клюкву. Іван Школьний Клюква отримав землю у Вишгороді за службу у царській армії. Його цегляний двоповерховий будинок був чи не найбільшим у тодішньому Вишгороді. Але й сім'я у Клюкви була немаленька. Він двічі одружувався і мав 16 дітей. Тепер у Вишгороді живе багато людей з прізвищем Школьний. І, напевно, всі вони між собою далекі родичі. Але є у місті й прямі нащадки того самого Клюкви. Так, будь ласка.
Можна до вас?
Так, звичайно.
Добрий ранок.
Доброго дня!
Доброго дня!
Заходьте, будь ласка.
У вашій, в нашій хаті.
Сідайте, будь ласка, будемо знайомитися.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо за
Спасибі за гостини.
Так. Степан Школьний – правнук господаря цього дому. У Вишгороді його теж називають Клюквою, хоча це його аж ніяк не бентежить. Навпаки, можна тільки пишатися приналежністю до такого роду. Що ви знаєте про Івана Клюкву?
Ну, знаємо, на жаль, до нашого великого сорому, знаємо маловато про нього. Знаємо тільки те, що він служив у царській армії, прийшов звідти і як хороший воїн, хороший вояка, його наділили тут землею у Вишгороді, і він почав будувати оце обійстя, в якому ми зараз знаходимося.
У домі Клюкви зберігся портрет лише одного з його синів – Степана. Цікаво, що і найменшого нащадка Клюкви теж звуть Степаном. А ви, Степан Клюква, чим ви займаєтесь сьогодні?
А я трошки інший від них, відмінний
Ми музиканти.
музикант.
Музиканти. Ви музиканти.
Сім'я музикантів, так.
Родина музикантів.
Сім'я музикантів. Я співак хору «Вірьовки», заслужений артист України. Ходи до
А може, ви нам сьогодні щось заспіваєте?
Це запросто. Соня, ходи до нас.
Всі разом, родиною.
Давай до нас.
Ходи.
Ой, гіля, ой, гіля, гусоньки настав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав. Добрий вечір, дівчино, бо я ще не спав.
Дякуємо, дуже гарно. Невідомо, чи мав такий гарний голос сам Іван Клюква, але він прославився іншим. Він першим у Вишгороді зібрав колекцію старожитностей, щось на зразок домашнього музею. Тому цілком логічно, що тепер у його домі археологічна виставка «Давній Вишгород». У кількох залах представлені речі, знайдені археологами на території Вишгороду. Дуже цікава колекція плінфи – стародавньої цегли, з якої будували храми та князівські палаци.
Стародавня цегла, це плінфа називається. От така, бачите, вона пласка. Ну, я не знаю, тоді цементу ж не було, а робили на розчині іншому, ніж цим. Да, можна тримати.
І цікаво, що коли висушували, то як і в наш час, тоді от якась собака, бачите, походила по сирому плінфі, по цеглі і залишила свій слід.
Пізніше плінфу у Вишгороді замінила цегла, так звана межигірка. У Вишгороді і біля селища Межигір'я було кілька цегляних заводів. І кажуть, що половина старих будинків Києва побудована саме з цегли цих заводів. Як ви вже зрозуміли, Вишгород стояв на глині. І ця глина давала роботу більшості його мешканців. Вишгородську цеглу охоче розкуповували будівельники з усього повіту, а місцевий фаянс поставляли навіть до імператорського двору. У Вишгороді гончарі працюють і сьогодні, і зараз ми у них побуваємо. Взагалі-то Вишгород був одним з найбільших гончарних центрів Київської Русі. І коли у місті копали котловани під висотні будинки, на одній з вулиць знайшли десятки давніх горнів. Один з них зберегли, і тепер його можуть побачити туристи. Цей горн був збудований десь в XI столітті. Над ним ще була решітка, на яку ставились глиняні вироби, а зверху піднімався глиняний купол.
В топочну камеру закладували дрова із смолянистих порід дерев. Чому із смолянистих порід дерев? Тому що такі дрова давали довге полум'я і жарке полум'я. І воно через ці отвори, яких тут було багатенько, вони проникали в камеру і своїми язиками охоплювали вироби ці. І випал такий йшов десь 5-7 годин.
Працівники заповідника зберегли не тільки давній горн, а й садибу, на якій він стоїть. Тепер тут музей гончарства, де можна дізнатися не тільки про історію цього ремесла, а й погончарювати. У молодих гончарів, братів Івана та Данила, є вже постійні учні. Як ось Марійка, яка вже зробила тут не один глечик. Так. І тепер її можна знімати?
А ручки повитирать? Витираємо.
Яка гарна! Яка гарна! Тепер мамі, мабуть, подаруєш її, так?
Взагалі, покрутити гончарний круг може кожен. Але чи в кожного вийде щось схоже на гончарний виріб, це вже залежить від талантів.
Глина — це такий чарівний матеріал, який дозволяє взяти шматок глини, 5 хвилин і у нас є коник.
5 хвилин і коник. Можна подивитися?
Можна. Але якщо ще 5 хвилин, то буде коник-свистунець.
Гарний. Ми вирішили теж спробувати. Доки крутився круг, брати гончарі розповіли багато цікавого про своє ремесло. Приміром, щоб вироби були міцнішими і не пропускали рідину, їх між двома випалюваннями опускають в молоко. Кажуть, після цього і їжа з них набагато смачніша. Звичайно, ми не дочекалися, щоб опустити у молоко і наш глечик, але все ж таки логотип каналу на ньому поставили. Ось такою може бути поїздка до Вишгорода, міста, яке любили київські князі, і яке, можливо, було столицею давньоруських гончарів. Приїздіть до Вишгорода, а ми ще помандруємо. З вами була Тетяна Куликівська. Хай вам щастить!